Ворожі поплічники завжди знаходяться в полі зору С Б У. Днями в деокупованому Лимані Служба безпеки України викрила ще одного ворожого інформатора, який передавав відомості в оборонній сфері двом своїм знайомим бойовикам незаконних збройних формувань. До негласної співпраці вони залучили його через соціальні мережі дистанційно. За їхнім проханням зловмисник приховано збирав інформацію щодо місць розташування та можливого проживання військовослужбовців Збройних сил України на території Лиману, Слов'янська та Миколаївки на Донеччині. Також зловмисника дуже цікавили маршрути пересування військової техніки, яка рухалась в бік Бахмутського напрямку. Адресатами повідомлень були розвідник-сапер штурмового батальйону спецпризначення Г Р У Д Н Р, а також навідник танкової роти штурмової бригади «Купол». Наразі зловмисника затримано. Йому повідомлено про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один – це допомога незаконним збройним формуванням та формуванням країни-агресора у веденні бойових дій проти Збройних сил України. Зловмисник затриманий, триває досудове розслідування для притягнення всіх осіб, причетних до злочинної діяльності, до кримінальної відповідальності.